Всім привіт! Сьогодні це буде не АСМР відео, але надзвичайно важливе для мене відео. І досить довго я збиралася силами, аби його відзняти. І насправді дуже сподіваюся, що комусь це відео допоможе зробити якісь висновки, чи просто, не знаю. Зараз надзвичайно важкі часи для всіх, і я не виняток. Я не розповсюджувалась ніколи про особисте. Вважаю, це не потрібно було, навіщо. Хіба що знала те, що я працюю перукарем. Але зараз я вирішила трошки розповісти про події, які трапились в моєму житті. Важкі для мене події. І взагалі, починаючи з повномасштабної війни, з кожним роком випробувань лише додається. Перший шок був дійсно у лютому 22-го. Потім не встигла я оговтатися, захворіла в мене мама влітку 24-го року. Їй поставили діагноз деменція, і з того часу мами в мене майже немає, в принципі. Є лише така велика дитина, з якою дуже важко. І найстрашніше, що зі мною трапилося, що взагалі я навіть не могла уявити, на початку березня цього вже року пішов з життя мій чоловік. Це не пов'язано з війною, у нього були проблеми зі здоров'ям, які ні я, ні він недооцінили. Якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, як я це все пережила в перші дні, але все-таки хочу зазначити, що фармакологія в гострий період, вона просто життєво необхідна. Та й подалі потім. Якщо відчуваєш, що є проблеми, з якими ти не можеш впоратися, психологічні, емоційно ти не вивозиш те, що відбувається, втрати або просто, то обов'язково треба звертатися до лікаря, підбирати терапію. Все це можна виліковувати, коригувати. Мене, в принципі, більш ніж фармакологія, мене тримає віра.
Дійсно, от, віра в Бога — це, в принципі, те, що завжди зі мною було, просто коли котрий раз ти вигрібаєш по повній, вибачте на слові, то, звичайно, що це тебе відтверезляє, приводить до тями. І, в принципі, є два варіанти, як реагувати на втрати. Їх зараз у всіх дуже багато. Останні роки це невимовний просто біль у кожного майже, в кожній родині, в кого який, але точно зараз найважчі часи для нашої країни, для людей, які проходять через ці випробування. І в нас, в принципі, є два варіанти. От думки, вони не нейтральні, вони або тебе руйнують, або вони тебе зціляють і штовхають до чогось конструктивного. Перший час мої думки мене вбивали настільки, що мені здавалося, що я просто не виберуся з цього. А потім одного дня, коли у мами було загострення, я зрозуміла, що треба якось брати себе в руки. І зрозуміла, що з Божою допомогою я буду намагатися діяти конструктивно. Почуття провини, свої помилки – це все те, що може зруйнувати. Так, звичайно, ти рефлексуєш, робиш висновки, але себе вбивати як цвях в підлогу і просто знищувати себе емоційно, подумки, коли ти відчуваєш, тобі ніяк не легше, це ніяк не допомагає пережити втрату, пережити якусь проблему, горе, але є шлях інший, шлях, коли можна мислити більш конструктивно, пробачити себе, розкаятися, змінити свій світогляд чомусь, змінитися самому найкраще і просто рухатися далі. Для тих, хто ще живий, для тих, хто ще поруч.
І, в принципі, будь-яка думка, вона або руйнує, або зціляє, або несе щось добре, або несе якийсь негатив, деструктив. Навіть те, що ти обираєш поїсти, це вже теж такий вибір, від якого залежить, наприклад, твоє здоров'я, що випити, зеленого чаю чи пляшку пива. Це також думки, також вибір. І от при втраті людини також є думки і вибір, як тобі себе вести. Це дуже важко, все одно накатує, але я ж кажу, треба шукати вихід, як допомогти самому собі. Я повторюсь, в мене це фармакологія і мої переконання у вірі. Це те, що неабияк допомагає. Я не знаю, як ти, але я вірю, що над нами є хтось дуже-дуже такий неосяжний, дуже своєрідний і дійсно неосяжний. Але, ну, як мені здається, той, хто викликає захоплення або принаймні цікавість. Коротше, в будь-якому випадку, якщо його шукаєш, то знайдеш. Так чи інакше, хто б як там його собі не уявляв, але мені здається, він точно є. І мене цікавить і бентежить те, що, можливо, він мені хоче показати і сказати. Все в цьому світі не просто так. Але результат залежить від того, які ми робимо висновки. Я взагалі, якщо чесно, не знаю, як буде далі з цим каналом. Він не користується попитом абсолютно. Але все одно мені подобається знімати тут. Можливо, відео будуть ще рідше, я не знаю, як воно буде, яке буде самопочуття у мами, чи буде в мене змога знімати. Судячи з тих обставин, що зі мною відбуваються останні часи, то щось планувати, прогнозувати взагалі не варіант.
Який висновок я хочу зробити з цього ролика? Я просто хочу ще поділитися про рівень взаємовідносин. І є теж два варіанти, знаєш, такі егоїстичні, коли ти в стосунках шукаєш, аби тобі було краще, аби тебе чули, аби тобі було комфортно, а якщо не так, то все. Або там змінюйся, або там арівідерчі, чи я не знаю. Але, в принципі, в стосунках і діти, батьки, і брати, сестри, і чоловік, дружина, все одно ти можеш обирати. Або ти егоїстично якось очікуєш, або вимагаєш, щоб людина змінювалася, щось там їй доводиш, щось там пояснюєш. А можна просто, знаєш, без слів, своїм відношенням, своїм життям показувати або дружині, або чоловіку, або своїм батькам, що тобі не байдуже, що ти їх інтереси ставиш вище за свої. Така, знаєш, жертовна така любов. І це не день, не два, не місяць, можливо, а просто ти обираєш такий спосіб життя, що ти в першу чергу готовий або готова віддавати. І якщо людина, ну, хоч якось адекватно має теж на меті будувати з тобою стосунки конструктивні, обов'язково буде результат. Просто почни з себе. Я свого часу так не робила, дуже зробила багато помилок. Замість того, аби мати здорові відносини і насолоджуватись ними, я егоїстично щось шукала, вимагала, якісь пред'являла претензії і все очікувала, що от має щось змінитися, але у мене все нормально, я права, тому. Але це такий був самообман, такий, знаєш, це було абсолютно невірне стратегічне рішення, величезна помилка. Починати завжди треба з себе. Це так банально, але це єдине, що працює. Принаймні я на своєму досвіді. Навіть якщо зараз чоловіка вже немає, я не можу те, що я зрозуміла, спробувати у відносинах. Але з мамою, от хвора людина. Але моє ставлення до неї настільки змінилося, Це все зовсім по-іншому сприймається. Зовсім інша атмосфера. Вона навіть десь знайшла якусь там листівку, якась там така старенька, ще радянських часів, певно. Там була листівка вітання якесь чи з днем народження, чи 8 березня, просто якийсь букетик. І вона мені оце принесла. Сказала, це тобі. Хоча до того в неї вже була інша дочка, я вже була ніхто. І взагалі. І зараз навіть от вона такий, знаєте, лакмусовий такий папірець. Як тільки я дозволяю собі, як то кажуть, вести себе неконструктивно, проявляти от не ідеальну любов, а знаєте, там дратуватися, щось там десь питати, щось там десь прискіпуватися. Все, вона моментально реагує, і я бачу кожну помилку свою в поведінці на ній. Ось такий тренажер. Це дивно звучить, але якщо ми хочемо бути щасливими, не треба шукати, що проблема в комусь. Якщо ми нещасні, ми нещасні через свої думки, через свої почуття, через свої сприйняття. Я так вважаю. Можливо, я помиляюся, але це той висновок, до якого я прийшла і з яким я хочу з тобою поділитися. Можливо, тобі це буде корисно. І поки з тобою поруч є близькі люди, ти можеш спробувати. Я вже, на жаль, не можу. А ти можеш спробувати, це обов'язково спрацює. Якщо, звичайно, людина, з якою ти будеш будувати стосунки, в російській мові є такий гарний вираз «не сожженная в своїй совісті». Як це сказати українською, я не знаю. Але, сподіваюсь, ти зрозумієш. Тобто, якщо людина більш-менш адекватна і теж намагається будувати з тобою стосунки, неважливо, хто це, брат, сестра, мама, папа чи друга половинка, це обов'язково спрацює. Ось так. Подивимося, як воно буде далі. Важкі часи. Ну, але це наш вибір, як ми все це сприймаємо. І як переживаємо. Інших часів в нас немає. Можливо, буде. Та коли і як, невідомо. Тому вчимося жити тут і зараз. І жити конструктивно. Жити так, аби не було соромно і не було сумно.
Я думаю, ми тут ще зустрінемося. Ну, далі побачимо, що до чого. Бажаю тобі світлих думок, вірних рішень, кохати і всім бажаю бути коханими. І жити в гармонії з собою. Тож на все добре. І сподіваюсь, до зустрічі. Бувай!